Зустріти ведмедя в лісі і не обісратись. Таке можливо лише в реабілітаційних центрах або центрах захисту тварин, коли ви маєте можливість спостерігати за життям хижаків, не наражаючи власне життя на небезпеку. Один з таких центрів – парк хижаків Арден на Хмельниччині.
По такому місточку люди проходять, щоб подивитись на те, як живуть ведмеді в наближених до природних умовах.
По суті, це реабілітаційний центр, який займає 32 гектара території Національного природного парку Подільські Товтри. І саме так, на мою думку, мають виглядати зоологічні парки, коли відгорожені не тварини, а люди. Ведмеді живуть своє життя в лісі, а люди спостерігають за ними, проходячи на висоті 5 метрів по дерев'яному місточку. Довжина його близько кілометра. Зараз в парку живе більше 30 ведмедів, в тому числі з прифронтових міст. По задуму вони живуть в умовах, максимально наближених до природних. Реальність трошки відрізняється від задуму. Будемо чесні, відвідувачі, попри заборону, кидають корм з місточка хижакам. Хижаки, відповідно, сидять і чекають на те, що їм щось кинуть. І таке підгодовування тварин викликає у них харчову асоціацію з людьми. Це суворо заборонено в більшості національних парків, де є популяції ведмедей. В Ардені це не дуже суворо контролюється. Втім, мені пояснили, що навряд чи ведмеді, які живуть тут, будуть випущені на свободу. Швидше за все, вони проживуть в парку все своє життя.